Жителів області у цьому році почали частіше грабувати. Кількість грабежів збільшилася на сорок два відсотки. Щоправда, як зазначає головний полісмен області Олександр Богомол, правоохоронцям вдається успішно розкривати ці злочини.
Більша половина грабежів розкрита. Було в цьому році затримано декілька груп, які займалися пограбуваннями. Це в основному мобільні телефони, гроші, золоті ланцюжки. От сьогодні зранку також по транспортній є ривок золотого ланцюжка. Групи з декількох молодих людей, які вичікували своїх жертв, знаходили жертв, скажімо так, незахищених, такі, які були в алкогольному сп'янінні, а також десь молодих людей, яких, які якраз ставали жертвами цих злочинів.
Окрім цього, правоохоронці відкрили близько семи десятків кримінальних проваджень, пов'язаних із незаконним поводженням зі зброєю та боєприпасами.
Вилучено чотирнадцять одиниць вогнепальної зброї, тисячу чотириста п'ятдесят сім набоїв, сім одиниць холодної зброї, два кілограми вибухівки, сім вибухових пристроїв. Буквально вчора, знову ж таки, особи вилучають гранату еф один, сучасна, не Другої світової війни, і це досить турбує нас і населення, коли такі речі десь є в побуті.
Найбільша кількість злочинів, що зареєстрували в області, трапляється саме в Тернополі. За словами Олександра Богомола, в місті стається близько половини правопорушень. Аби роботу правоохоронців зробити ефективнішою, обласний центр розбили на п'ять районів, в кожному з яких буде своя поліцейська станція. Одна така вже працює на залізничному вокзалі, ще одна буде на ринку, а також на східному та сонячному масивах, в центрі та на Дружбі.
Це у нас місто чорним поділено на п'ять частин. Ну і ЖД вокзал – це шоста поліцейська станція. Такі маленькі відділення, які будуть працювати на цих територіях, які будуть знати е, цю територію, будуть знати контингент, будуть знати інформацію про всі притони, про всі проблемні місця на цих, на цих територіях. Е, я думаю, що це дасть свій позитивний результат.
Вже найближчим часом місцеві поліцейські станції відкриють, там працюватиме близько десяти правоохоронців. Нагадуємо, наразі управління знаходиться на стадії реформування. За підсумками атестації працівників першої та другої категорії, двадцять підлягають звільненню.